Доброго дня, слава Україні! Знову піде відео про O P M, Optical Power Meter, точніше оптичний вимірювач потужності, який вам дозволяє в певних ділянках виміряти рівень сигналу і зробити з цього якусь там діагностику або знайти якусь проблему. В принципі, є попереднє відео, ви подивіться, там я більше розповідав, є деякі моменти, так що, в принципі, будемо рухатися по даному виробу. Куплений він з Аліекспреса, така от коробочка, він приїхав. Він коштує сім доларів. З... Брав я його, тут бачите, мінус п'ятдесят плюс двадцять шість. Ви можете брати любий, там, якщо буде мінус сімдесят і плюс десять, можете такий купляти. Ролі немає, все одно діапазон, який ви будете вимірювати, він буде у вас закінчуватися максимум плюс десять, ну і мінус сорок. Все, там далі діапазони, вони вам не потрібні. В принципі, виріб приїхав дуже швидко. Рекламувати, рекламувати AliExpress не буду, там десять днів буквально, там десять-одинадцять. Е, по самому виробу досить такий корпус міцний, якісний, такий, ну, трошки важковатий, всередині вбудований акумулятор, батарейки не треба, заряджається він через Type-C. Type-C є в комплекті, так само, як і шнурочок підвісу на шию або на руку. А, саме підключення з ліхтариком знаходиться зверху, закривається окремо кришечкою. Кришечка так неочікувано якісно працює, так відкидується. <laughs> Прикольно. Включає, має, має маленький дисплей, кнопка включення. Затримуємо. Включається. Надіюсь, буде краще видно. Ось так. Він має певний блик. Ми на ньому маємо переключення довжини хвилі. У нас є посередині кнопочка лямбда. Ми переключаємо п'ятнадцять п'ятдесят. Ну і по колу. Міряти ми будемо тринадцять десять, тому що в мене медіаконвертер Ethernet на тринадцять десять. Ми маємо так же само лед. Це відключення леда, якщо нам треба включити лед. Ну і так же само при... Зараз, секунду. Затримці кнопки у нас включиться ліхтарик. Е, у нас є дві функції C R F, яка вже з попередніх відео, подивіться, дозволяє вимірю-, запам'ятати вимірювання те, яке ви вимірюєте зараз, і підключити потім в каскад якесь джерело додаткового затухання, і вам сам прилад покаже, ну, сам вимірювач покаже різницю. Не треба запам'ятовувати. Через то, ну, давайте спробуємо. Так.
У нас мінус шість і шість. Ми ставимо запам'ятати. Знизу стає нуль, він показує те, що він запам'ятав. шість і сім, воно вже не міняється. І показує різницю від шість і сім. Оскільки у нас нічого не змінилося, так і приходить шість і сім, ми введемо імпровізований атенюатор з неправильною поліровкою. Точніше, вона правильна, але поєднувати зелений з синім не можна. Але ми це поєднаємо, вона нам створить додаткове затухання, додаткові втрати на цьому неправильному з'єднанні. І ми бачимо, що ми маємо. Зараз вибачаюсь. О, так. Ми бачимо, що ми маємо три і один децибела з втрат на неправильному, е, неправильний підбір конекторів, е, конекторів. Тому що синій з зеленим включати не можна. U P C з A P C підключати не можна. В принципі, це як з додаткової функції. Є ще функція Unit, вона досить непогана, вона дозволяє е, пам'ятати попередні вимірювання. Ну, в принципі, далі будете користуватись, зрозумієте, як досить <coughs> простий, нічого такого заумного в йому немає. Досить компактний, мініатюрний і коштує сім доларів. В принципі, це топ-ціна за такий пристрій негабаритний, який влазить там в карман, там, ну, куди завгодно можна його засунути. Так що, слава Україні!